Мир через силу і санкційний тиск на Росію. ПАРЄ ухвалила важливу резолюцію. Міжнародна підтримка. Нідерланди зміцнюють військову співпрацю з Україною. До восьми років ув'язнення. В Україні посилили відповідальність за зачинені укриття. Мир через силу. Ніщо про Україну без України.
No.
Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила важливу резолюцію.
This Thank you very much.
Закликала до справедливого та тривалого миру, який можливий за умови відмови Р Ф від імперських амбіцій та надання Україні адекватних гарантій безпеки.
Now I give the floor to Doctor Economic market, even though, as the rapporteur has mentioned,
Також ПАРЄ поклала на Путіна відповідальність за акти терору в Україні.
and we'll see what happens further with A I.
Він має бути притягнутий до відповідальності за злочини проти цивільного населення.
No.
Україна як жертва агресії має право на повну компенсацію завданої шкоди, йдеться у резолюції.
Uh, amendments two, three, four, and five to the draft resolutions.
Крім того, ПАРЄ закликала держави-члени Ради Європи, європейські інституції та міжнародних партнерів посилити та розширити дію економічних санкцій проти Р Ф.
Dear President, the committee hasn't taken any. Uh, we will now proceed to vote on the draft resolution. Moderation tools from being used in an arbitrary fashion.
Вимагає знизити ціну на нафту, повністю заборонити імпорт російського газу.
Role in bringing this atrocity to light.
Також асамблея визнала, що Китай сприяє агресивній війні Р Ф проти України та закликала К Н Р припинити надавати підтримку російській військовій машині.
And this crucial Of the Committee of Culture. Dear colleagues, uh, to avoid um, damaging your ears.
Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук подякував європейським партнерам за ухвалення важливої резолюції і зазначив, що мир через силу – шлях до справедливості, безпеки та стабільності в Європі і світі.
Резолюція ПАРЄ – це чергове підтвердження того, що Україна має повну підтримку європейських партнерів у протидії Росії та відстоюванні свого суверенного права на мирне і демократичне майбутнє. Разом сильніші, разом зупинимо російську агресію.
Ми прийняли резолюцію, яка має назву, по суті, про європейську відповідальність забезпечити в Україні справедливий мир. Друге, це те, що ми провели дуже особливі слухання на тему, як поводяться росіяни з нашими військовополоненими, з цивільними.
Рішення, які були ухвалені, вони є найбільш важливими, на мій погляд, в усіх аспектах для України, і не лише для України, а й для світової безпеки. Перш за все, це повна підтримка всіх країн-членів Ради Європи, резолюції, де визначені ключові параметри, на яких Україна далі має можливість вести чіткі переговори щодо мирних угод. Друге, це, без сумніву, визначені в резолюції параметри, де визначена Росія державою-терористом. Путін фактично визначений керівником держави-терорист. Такі визначення давно вже не застосовувались в резолюціях Парламентської асамблеї Ради Європи, але це дає підстави для того, щоб чітко розуміти, яким чином будуть реагувати на це світова спільнота.
Нашим найбільшим зусиллям стало ухвалення резолюції щодо єдності європейських країн задля досягнення сталого і тривалого миру в Україні. В цій резолюції міститься заклик до урядів країн-членів Ради Європи зробити все можливе, аби Росія не могла обходити вже існуючі санкції, які були прийняті щодо неї внаслідок збройної агресії проти України. Крім того, українська команда долучилася до напрацювання текстів цілої низки резолюцій, які були прийняті під час цієї сесії. А це означає, що в цих резолюціях тепер міститься згадка про російську збройну агресію проти України і наслідки, які обов'язково мають настати щодо агресора.
Мир в Україні. Він має бути максимально можливо на українських умовах, він має бути довготривалим, сталим і з гарантіями безпеки для України. Важливі заклики посилити санкції проти Росії, озброювати Україну. Все те, що нам сьогодні потрібно, щоб заходити в можливі перемовини саме з позиції сили. І тут дуже важлива підтримка наших європейських партнерів.
Також у Страсбурзі відбулися слухання чотирьох комітетів ПАРЄ на тему українські військовополонені, журналісти та інші цивільні особи, які перебувають у полоні Р Ф. Головний акцент було зроблено на історіях українців, які пережили полон і повернулися додому. Делегати почули розповіді колишніх бранців Кремля Максима Буткевича, Леніє Умєрової та Юліана Пилипея. В ПАРЄ відбулися слухання і щодо незаконно викрадених Росією українських дітей та їхнього становища на тимчасово окупованих територіях. За результатами слухань буде напрацьовано механізм тиску на ті організації, які мають мандат доступу до так званих зимових та літніх таборів, де росіяни позбавляють українських дітей їхньої ідентичності. А це є злочином геноциду. Тож Україна планує залучати ще більше міжнародних партнерів для повернення наших дітей додому.
Відбувся нетворк, який присвячений українським дітям, і ми дякуємо живим голосам, які прозвучали на цій панелі, тому що з перших вуст, з вуст дітей були почуто, що насправді коїть Росія, як вона намагається змінити ідентичність дітей, як вона залякує, як вона морально тисне, тисне. І ці свідчення вкрай важливі, тому що вони демонструють і глибину цієї проблеми, її та її масштабність. Загалом, підсумовуючи цю сесію, хочу сказати, що е, власне вона була для української делегації дуже активна.
Сенат Чилі ухвалив резолюцію, яка стала значним кроком у міжнародній підтримці України і засуджує збройну агресію Росії та її руйнівні наслідки. Зокрема, у документі сенатори закликають до відновлення міжнародно визнаних кордонів України, включно з Кримом. Підтримують формулу миру президента Зеленського та план перемоги як основу для досягнення стійкого миру та безпеки і співпрацю України з Латинською Америкою заради справедливості та міжнародної стабільності.
Крім того, в резолюції наголошується на необхідності посилення гуманітарної допомоги Україні та захисту прав людини в умовах війни. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук подякував сенаторам Чилі за підтримку.
Ця позиція ще раз доводить, що світ не приймає російську агресію, а глобальна коаліція на підтримку України лише зміцнюється. Вдячний нашим чилійським партнерам за солідарність, разом до перемоги та справедливого миру.
Україна продовжує зміцнювати свою міжнародну співпрацю в оборонній сфері з європейськими партнерами. Зокрема, взаємодія з Нідерландами поглиблена на всіх рівнях, зазначив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко під час зустрічі з депутатами Палати представників парламенту Нідерландів. Основна увага під час переговорів була зосереджена на питаннях постачання зброї, а також розвитку спільних ініціатив у сфері мілітарних технологій та виробництва оборонної продукції в Україні. За словами Олександра Корнієнка, Нідерланди також активно підтримують євроінтеграційний процес України.
Нідерланди – один з найбільших постачальників військової допомоги нашій країні, і це відбувається на постійній основі. Ваша роль, роль Нідерландів у коаліції з літаками та у питанні дронів дуже важлива. Звісно, для нас важлива підтримка з боку Є С. Нідерланди – наші адвокати в процесі євроінтеграції.
Також перший віцеспікер Верховної Ради зустрівся зі старшим представником НАТО в Україні Патріком Тернером та керівником політичної секції Мелом Макналті. Обговорили результати нещодавнього засідання Міжпарламентської ради України НАТО та ситуацію на фронті. Олександр Корнієнко підкреслив, що гарантії безпеки – це шлях до справедливого миру, і вступ України в альянс необхідний для стабільності в регіоні. Під час зустрічі сторони також обговорили питання військового потенціалу України, зокрема нових розробок і виробництва власної зброї. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає посилення відповідальності за порушення вимог утримання та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. За новими нормами, штрафи за неналежний стан укриттів можуть сягати сімнадцяти тисяч гривень, а у разі загибелі людей передбачена кримінальна відповідальність із позбавленням волі до восьми років. Голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк зауважила, що закон зобов'язує відповідальних осіб забезпечувати належний стан укриттів і цілодобовий доступ до них. Документ також передбачає адміністративні штрафи за створення перешкод для перевірок укриттів, а це до тринадцяти тисяч шестисот гривень за перше порушення. За словами народної депутатки, головна мета закону – гарантувати, що всі укриття були відкритими, облаштованими та готовими до використання в будь-який момент.
Після трагічних випадків, коли люди не змогли потрапити в укриття під час обстрілів, цей закон покликаний запобігти таким ситуаціям у майбутньому. Зокрема, зобов'язує відповідальних осіб забезпечувати належний стан захисних споруд і цілодобовий доступ до них.
Народні депутати хочуть посилити кримінальну відповідальність за пошкодження майна, зокрема транспортних засобів, що використовуються для потреб зе ес у, волонтерської діяльності та гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану. Відповідний проєкт закону Комітет молоді та спорту рекомендує парламенту ухвалити за основу. Законодавці пропонують позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років з можливою конфіскацією майна за умисне знищення або пошкодження автомобілів. Таке покарання загрожує і підліткам, яким від чотирнадцяти до шістнадцяти років і які скоїли подібний злочин. Щоправда, не буде конфіскації майна.